Ви читаєте це на пристрої, підключеному до глобальної мережі з п'яти мільярдів користувачів. Ця мережа існує менше шістдесяти років. Вона почалась з чотирьох комп'ютерів у кількох університетах. Ніхто не планував створити соціальні мережі, відеостримінг, онлайн-банкінг. Військові хотіли систему зв'язку, яка вижила б після ядерного удару. Вчені хотіли ділитися даними між дослідницькими центрами. Ніхто не передбачав революцію. Як чотири комп'ютери перетворились на найважливішу технологію людства. Історія починається з холодної війни. Радянський Союз запустив супутник «Спутник» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Американський істеблішмент панікував. ес ер ес ер випереджає у космічних та ракетних технологіях. Президент Ейзенхауер створив АРПА – Агенцію перспективних дослідницьких проєктів, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. АРПА фінансувала високоризиковані, високовинагородні дослідження. Одна з проблем – як забезпечити надійний зв'язок у випадку ядерної війни. Традиційні телефонні мережі працюють через центральні комутатори. Знищ комутатор – мережа паралізована. Потрібна розподілена система без центральних вузлів. Пол Баран з корпорації «Ранд» розробив концепцію розподіленої мережі у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Замість прямих з'єднань між вузлами – багато шляхів. Дані розбиваються на маленькі пакети. Кожен пакет несе адресу призначення. Пакети рухаються незалежно, можуть йти різними маршрутами. Якщо один шлях заблокований, пакет знаходить інший. У пункті призначення пакети збираються назад у повідомлення. Це називається перемикання пакетів, packet switching, революційна ідея. Традиційний зв'язок використовує перемикання каналів, circuit switching. Ви встановлюєте з'єднання, воно залишається відкритим весь час розмови, навіть якщо ніхто не говорить. Марнує пропускну здатність. Перемикання пакетів ефективніше. Лінія використовується тільки коли передається пакет. Сотні розмов можуть ділити одну лінію. Мережа стійка, якщо частина знищена, решта працює. Британський вчений Дональд Девіс незалежно розробив схожу концепцію у Національній фізичній лабораторії. Він винайшов термін «пакет». Баран та Девіс не знали один про одного. Класичний приклад паралельного винаходу. АРПА вирішила побудувати експериментальну мережу. Джозеф Ліклайдер, керівник Офісу обробки інформації АРПА, бачив комп'ютери як інструмент комунікації, не тільки обчислень. Він написав меморандум «Інтергалактична комп'ютерна мережа» у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Напівжартівлива назва, але серйозна візія. Боб Тейлор, наступник Ліклайдера, мав у своєму офісі три термінали, підключені до трьох різних комп'ютерів у різних місцях. Щоб спілкуватись з дослідниками, він мав перемикатись між терміналами. Абсурд!
Чому не одна мережа, що з'єднує всі комп'ютери? Він отримав мільйон доларів бюджету від директора ARPA за двадцять хвилин розмови. Наймав Ларі Робертса керувати проєктом. Робертс розробив архітектуру мережі. Контракт на будівництво виграла компанія B B N Technologies. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року студент Чарлі Клайн в U C L A намагався підключитись до комп'ютера в Стенфордському дослідницькому інституті. Відстань близько шестисот кілометрів. Він мав ввести слово «логін». За годину вони виправили проблему. Повний логін пройшов успішно. Народилась перша міжкомп'ютерна мережа на далеких відстанях. До кінця року чотири вузли були підключені: U C L A, Стенфорд, U C Санта-Барбара, Університет Юти. ARPANET працювала. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про історію технологій. Кожен вузол мав I M P – Interface Message Processor, попередник сучасного роутера. B B N побудувала I M P на базі міні-комп'ютера Honeywell D D P п'ятсот шістнадцять. Розмір холодильника, вага близько чотириста кілограмів, оперативна пам'ять дванадцять кілобайт. Мережа росла швидко. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого – п'ятнадцять вузлів, до тисяча дев'ятсот сімдесят другого – тридцять сім. Переважно університети та дослідницькі центри. Рей Томлінсон винайшов електронну пошту у тисяча дев'ятсот сімдесят першому. До цього можна було залишати повідомлення на тому самому комп'ютері. Томлінсон створив програму для надсилання повідомлень між різними комп'ютерами через мережу. Він вибрав символ І для розділення імені користувача та адреси комп'ютера. Перше міжмережеве імейл-повідомлення, ймовірно, було щось на кшталт QWERTY тест клавіатури. Імейл став killer app для ARPANET. Вчені використовували мережу не тільки для обміну даними, але й для спілкування, співпраці, навіть особистого листування. Трафік імейл швидко перевищив всі інші види використання. ARPANET мала проблему. Вона була однією мережею. Інші організації будували власні мережі з різними протоколами. Мережі не могли спілкуватись між собою. Потрібен був універсальний протокол. Вінтон Серф та Боб Кан розробили T C P I P – Transmission Control Protocol, Інтернет Протокол. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вони опублікували специфікацію A Protocol for Packet Network Intercommunication. T C P відповідає за розбиття даних на пакети, нумерацію, перевірку доставки, збирання назад. I P відповідає за адресацію та маршрутизацію, як знайти шлях від джерела до призначення через безліч проміжних вузлів. Ключова ідея – Протокол має бути відкритим, а не власницьким. Будь-хто може реалізувати T C P I P. Будь-яка мережа, що використовує T C P I P, може з'єднатися з іншими T C P I P мережами. Інтероперабельність. першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року ARPANET офіційно перейшла на T C P I P. Це дата народження сучасного інтернету. Різні мережі почали з'єднуватись. Інтернет – скорочення від Interconnected Networks, міжз'єднані мережі. I P-адреса ідентифікує кожен пристрій у мережі. Спочатку I P v чотири тридцять два біти записується як чотири числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, розділені крапками. Наприклад, сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Це дозволяє близько чотирьох мільярдів унікальних адрес. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих це здавалось нескінченним. Ніхто не думав, що адреси закінчаться, але інтернет виріс далеко за очікування. I P v чотири адреси вичерпались. Зараз впроваджується I P v шість сто двадцять вісім біт, що дозволяє триста сорок ундециліонів адрес. Цього вистачить. D N S – Domain Name System, винайдений Полом Мокапетрісом у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. До цього потрібно було пам'ятати I P-адреси. D N S перетворює зрозумілі людині імена, наприклад, google крапка com, у I P-адреси. Ієрархічна система розподілених серверів, що зберігають відповідності. ARPANET була урядовою мережею, обмеженою військовими та дослідницькими установами. Простим громадянам доступу не було, але попит зростав. Національний науковий фонд США створив N S F net у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому мережу для з'єднання наукових суперкомп'ютерних центрів. Спочатку швидкість п'ятдесят шість кілобіт на секунду, повільно навіть за стандартами того часу. N S F net швидко модернізували. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Backbone на швидкості півтора мегабіта на секунду. Це була магістраль, до якої підключались регіональні мережі, а до них – університети та дослідницькі центри. N S F net мала правило: тільки освітнє та дослідницьке використання, комерційний трафік заборонений, але тиск зростав. Компанії хотіли використовувати мережу, користувачі хотіли купувати та продавати онлайн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому N S F зняв обмеження. Комерційний трафік дозволений. Це було рішення, що змінило все. Приватні компанії почали будувати власні backbone мережі P S I net, U U net, Sprint. Вони продавали підключення бізнесу та індивідуальним користувачам. Інтернет комерціалізувався. ARPANET офіційно закрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Її місія виконана. Створена розподілена мережа, стійка до пошкоджень.
Але вона еволюціонувала у щось більше – глобальна платформа для комунікації та комерції. N S F net закрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Приватні backbone мережі взяли на себе функції магістралі. Інтернет став повністю комерційним. Кількість хостів, комп'ютерів, підключених до інтернету, зростала експоненційно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому – двісті тринадцять, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому – понад шістсот тисяч, у дві тисячі першому – понад сто мільйонів. Інтернет існував, але був складним у використанні. Командний рядок, текстові інтерфейси, треба було знати технічні деталі. Більшість людей не могли і не хотіли це освоювати. Тім Бернерс-Лі змінив це. Британський вчений у СЕРН, Європейській організації ядерних досліджень, мав проблему. Тисячі дослідників, розкиданих по світу, створюють документи, дані, результати експериментів. Як організувати цю інформацію? Як зробити її доступною? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому він винайшов World Wide Web – всесвітню павутину, три ключові технології H T M L, Hypertext Markup Language для створення документів, H T T P – Hypertext Transfer Protocol для передачі документів, U R L – Uniform Resource Locator для адресації документів. Поставте лайк, якщо ці факти вас захоплюють. Гіпертекст – це документи зі вбудованими посиланнями на інші документи. Натискаєте посилання, переходите до іншого документа. Простота геніальна. Бернерс-Лі створив перший веб-сервер, перший браузер, перший редактор веб-сторінок. Усе на комп'ютері Next. Він розмістив перший веб-сайт info точка cern точка C A. Пояснення, що таке W W W і як його використовувати. ЦЕРН міг запатентувати технологію, заробити мільярди. Замість цього у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ЦЕРН зробив W W W публічним надбанням. Безкоштовно, без ліцензійних платежів, відкрито для всіх. Це рішення дозволило вебу поширитись по всьому світу. Ранні браузери були текстовими або примітивними графічними. Mosaic, розроблений у Національному центрі суперкомп'ютерних застосувань в Університеті Іллінойса, став першим популярним графічним браузером. Випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, він показував зображення, вбудовані у текст, мав зрозумілий інтерфейс, працював на Windows, Mac, Unix. Марк Андрісен, один з розробників Mosaic, заснував Netscape Communications, Netscape Navigator, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, швидко став домінуючим браузером. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Netscape провела ай пі о – Initial Public Offering, Акції злетіли. Це був символічний момент. Інтернет став великим бізнесом. Microsoft зрозумів загрозу. Білл Гейтс випустив меморандум «Інтернет-приливна хвиля» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, переорієнтовуючи всю компанію на інтернет. Internet Explorer, випущений пізніше того ж року, вбудований у Windows. Почалась війна браузерів. Microsoft виграв цю війну через бандлінг. I E йшов разом з Windows, яка була на дев'яноста п'яти відсотках комп'ютерів. До дві тисячі другого Netscape майже зник. Але Mozilla, проект з відкритим кодом, виріс з Netscape, врешті створив Firefox. Веб ріс хаотично. Мільйони сторінок без центрального каталогу. Як знайти потрібну інформацію? Ранні пошукові системи були примітивними. WebCrawler, Lycos, AltaVista. Вони індексували сторінки, шукали ключові слова. Але результати були низької якості. Релевантні сторінки змішувались з нерелевантними. Yahoo почався як каталог, люди вручну категоризували веб-сайти. Це працювало, поки веб був малим. Але експоненційне зростання зробило ручну категоризацію неможливою. Ларі Пейдж та Сергій Брін, аспіранти Стенфорда, розробили новий підхід у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Замість тільки аналізу змісту сторінки, вони аналізували структуру посилань. Їхній алгоритм PageRank розглядав посилання як голоси. Сторінка з багатьма посиланнями від інших сторінок авторитетна. Посилання від авторитетних сторінок важать більше. Вони назвали пошукову систему Google, гра слів від Google, число десять у сотому степені, символізуючи величезну кількість інформації у вебі. Google запущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому з домашньої сторінки мінімалістичного дизайну, тільки логотип, поле пошуку, дві кнопки. Результати були значно кращими за конкурентів. Користувачі почали переходити масово. До початку двохтисячних Google став домінуючою пошуковою системою. Дієслово «гуглити» увійшло у словники. Компанія монетизувала через контекстну рекламу, AdWords – рекламу, релевантну до пошукового запиту. Це виявилось надзвичайно прибутковою бізнес-моделлю. Ранній інтернет був повільним. Dial-up модеми п'ятдесят шість кілобіт на секунду максимум. Завантаження однієї фотографії займало хвилини. Відео – забудьте. Широкосмуговий інтернет змінив це. D S L – Digital Subscriber Line – використовував існуючі телефонні лінії, але на вищих частотах, дозволяючи швидкості у мегабіти на секунду.
Кабельний інтернет через телевізійні кабелі був ще швидшим. Оптоволоконний кабель дозволив гігабітні швидкості. Світло через скляні волокна набагато швидше і більша пропускна здатність, ніж електричні сигнали через мідь. Швидкість дозволила нові застосування. YouTube, запущений у дві тисячі п'ятому, дозволив завантажувати та дивитись відео онлайн. Netflix перейшов від відправки D V D поштою до стримінгу. Skype зробив відеодзвінки звичайною справою. Мобільний інтернет почався з W A P – Wireless Application Protocol у дев'яносто дев'ятому. Повільний, обмежений, неприємний у використанні. Мало хто користувався. три джі мережі у двохтисячних дали справжню мобільну швидкість. Смартфони стали практичними. iPhone, випущений у дві тисячі сьомому, був революційним. Сенсорний екран, повноцінний браузер, магазин застосунків. чотири джі та потім п'ять джі дали швидкості в порівнянні з широкосмуговим. Зараз більшість людей у розвинених країнах заходять в інтернет переважно через мобільні пристрої. Кількість користувачів інтернету зросла з кількох мільйонів у дев'яносто п'ятому до понад п'яти мільярдів сьогодні. Більше половини людства онлайн. Ранній веб був статичним. Компанії та організації публікували інформацію, користувачі читали. Односторонній зв'язок. Веб два нуль – термін, популяризований Тімом О'Рейлі у дві тисячі п'ятому, описував перехід до інтерактивного соціального вебу. Користувачі не тільки споживають контент, але й створюють його. Blogs дозволили кожному публікувати свої думки. Вікіпедія, запущена у дві тисячі першому, дозволила колективне створення енциклопедії. Будь-хто може редагувати, але спільнота перевіряє та коригує. Friendster, запущений у дві тисячі другому, був першою масовою соціальною мережею, швидко обігнаний MySpace, який дозволяв більше персоналізації. Facebook почався у гуртожитку Гарварду у дві тисячі четвертому. Марк Цукерберг створив його для студентів Гарварду, потім розширив на інші університети, потім на всіх. Чистий дизайн, зосередженість на реальних ідентичностях, вірусне зростання через Friend Networks. До кінця двохтисячних Facebook став домінуючою соціальною мережею у більшості країн, понад два мільярди активних користувачів сьогодні. Twitter, запущений у дві тисячі шостому, зосередився на коротких повідомленнях, спочатку сто сорок символів, обмежених ес ем ес, став платформою для новин, політичних дебатів, громадських рухів. Інстаграм, купований Facebook у дві тисячі дванадцятому, зосередився на фото та відео. TikTok, китайська платформа, захопила молодше покоління короткими відео. Соціальні мережі змінили суспільство. Арабська весна координувалась через Twitter та Facebook.
Рухи як Black Lives Matter організовувались онлайн, але є й темна сторона: дезінформація, echo chambers, залежність, негативний вплив на ментальне здоров'я. Традиційно програми та дані зберігались на вашому комп'ютері. Хмарні обчислення перемістили їх на сервери у дата-центрах, доступні через інтернет. Amazon Web Services, запущений у дві тисячі шостому, дозволив компаніям орендувати обчислювальну потужність замість купувати власні сервери. Google, Microsoft, інші послідували. Зараз більшість інтернет-сервісів працює у хмарі. Переваги: масштабованість, надійність, доступність з будь-якого пристрою. Недоліки: залежність від провайдера, питання приватності, вимоги постійного підключення. Інтернет речей I O T розширює мережу на фізичні об'єкти, розумні термостати, камери безпеки, холодильники, автомобілі. Все підключене до інтернету, керується через застосунки, генерує дані. За прогнозами, десятки мільярдів пристроїв I O T будуть онлайн найближчими роками. Це створює можливості, розумні міста, автоматизація, ефективність, але й ризики: безпека, приватність, залежність від інфраструктури. Біткоін, створений невідомою особою або групою під псевдонімом Сатоші Накамото у дві тисячі дев'ятому, запропонував нову парадигму – децентралізовані гроші без банків чи урядів. Технологія блокчейн – розподілений реєстр, де транзакції записуються у блоки, кожен пов'язаний з попереднім, захищений криптографією. Ніхто не контролює мережу, але всі можуть верифікувати транзакції. Ethereum, запущений у дві тисячі п'ятнадцятому, розширив концепцію на розумні контракти. Програми, що автоматично виконуються за певних умов. Веб три – це візія децентралізованого інтернету, де користувачі контролюють свої дані. Транзакції відбуваються peer-to-peer без посередників. Блокчейн забезпечує довіру замість централізованих платформ. Критики вказують на проблеми: величезне енергоспоживання, повільність, складність, використання у злочинах. Прихильники бачать майбутнє без монополій великих технологічних корпорацій. Інтернет генерує величезні обсяги даних. Штучний інтелект вчиться на цих даних. Поєднання створює нові можливості та виклики. Персоналізація. Алгоритми аналізують вашу поведінку, пропонують контент, продукти, рекламу. Це зручно, але створює filter bubbles. Ви бачите тільки те, що підтверджує ваші погляди. Автоматизація. Чат-боти обслуговують клієнтів, A I створює контент, алгоритми керують рекламою. Це ефективно, але загрожує робочим місцям. Модерація. A I виявляє та видаляє неприпустимий контент, насильство, ненависть, дезінформацію.
Але хто вирішує, що неприпустимо? Помилки алгоритмів призводять до цензури легітимного контенту. Великі мовні моделі, як G P T, змінюють взаємодію з інформацією. Замість пошуку у Google та читання десятків сторінок, ставите питання A I, отримуєте синтезовану відповідь. Це зручно, але A I може помилятись, галюцинувати факти. Майбутнє інтернету формується конфліктом між централізацією та децентралізацією, між приватністю та зручністю, між свободою та безпекою. Рішення, які ми приймаємо сьогодні, регулювання, архітектура, бізнес-моделі, визначать, яким буде інтернет через десятиліття.